Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо, як правильно потрібно знижувати рівень глюкози в крові, коли у людини є цукровий діабет або інсулінорезистентність. Потрібно зразу розуміти, що цукровий діабет – це тоді, коли інсуліну виділяється недостатньо і за рахунок цього глюкоза з крові не може потрапити в м'язеву або жирову тканину. А інсулінорезистентність – це тоді, коли інсуліну виділяється достатньо, але клітини м'язевої та жирової тканини менш чутливі до цієї дози інсуліну. Ці стани діагностують за допомогою, звичайно ж, виявлення глюкози в крові за допомогою різних лабораторних методів. І найчастіше раніше використовували глюкоза крові. Але цей метод показує, скільки глюкози в крові на сьогоднішній день у вас в дану секунду. Є інший, більш достовірний з точки зору медицини, дослідження, яке говорить про визначення глікозированого гемоглобіну. Тобто в еритроциті є білок, який називається гемоглобін. І якщо хоча б один раз глюкоза за 3 місяці підніметься там вище відповідних значень, це призведе до того, що цей гемоглобін відреагує. От і все. І оскільки еритроцит живе 3 місяці, то якщо за цей період часу у вас хоча б один раз підніметься глюкоза, це лікарі побачать. Про причини виникнення діабету я детально розповідав ось у цих відео. Якщо ви хочете, можете перейти на них і там детально знати, що викликає діабет. А сьогодні ми поговоримо про те, як ви можете собі допомагати на фізичному рівні. Допомога на фізичному рівні заключається фактично в двох кроках. Перший – це зменшення потрапляння глюкози в організм безпосередньо, тобто це за рахунок харчування. І другий момент – прийом певних засобів, які блокують перетворення з сахаридів в глюкозу і блокують всмоктування або зменшують всмоктування цієї глюкози в кишечнику. Дуже важливим потрібно розуміти, що люди путають, а якщо я, наприклад, буду їсти м'ясо, там, я буду їсти щось жирне, то це значить не можна їсти, бо в мене від кожного прийому їжі буде підніматися цукор. Ні. У вас цукор буде підніматися тільки тоді, коли ви вживаєте вуглеводи, тобто там, де є вуглеводи, моносахариди, дисахариди, полісахариди, тільки тоді у вас буде підніматися рівень глюкози в крові. Якщо ви з'їсте кусок м'яса, чи там якусь відбивну, чи, наприклад, ви будете їсти клітковину, нічого не буде. Тобто ці продукти ви спокійно можете вживати в необмежених кількостях. Тому фактично меню людини, у якої піднімається цукор, повинно складатися наступним чином. В неї одночасно в одному прийомі їжі повинні бути білки, жири і клітковина. Наприклад, на сніданок вона може з'їсти яєчню, так, і з якимось салатом. На обід, наприклад, вона може з'їсти там якусь відбивну, наприклад, і також там теж собі якийсь там салат. І на вечерю, наприклад, вона собі може з'їсти рибу, там, чи може якийсь інший там білковий продукт. Це можуть бути гриби, це можуть бути, наприклад, ті ж самі там бобові, і також, наприклад, клітковина, якийсь салат.
Треба пам'ятати, що вуглеводами являються всі фрукти, частина овочей, злаки у вигляді каш та хлібобулочні вироби. А також усі ті продукти, фактично, да, які на сьогоднішній день у нас це солодкогазовані напої, різні випічка і так далі, і так далі. Тобто кругом, де додається цукор і де є природній сам цукор. Тому якщо ви зменшуєте потрапляння в свій організм вуглеводів, то що, звичайно, і вуглеводи, тобто глюкоза у вашій крові також не буде підніматися. Тобто за рахунок отакої, скажімо так, дієти ви можете частково знизити рівень глюкози. Але що ж робити, коли хочеться з'їсти солоденького, а лікар забороняє? Невже це на все життя? Ні. Тут ми можемо використати метод, який блокує перетворювання вуглеводів в глюкозу і блокує всмоктування цієї глюкози в кишечнику безпосередньо в кров. У нашому організмі існує така речовина, яка називається альфа-глюкозидаза. Вона виробляється у верхніх відділах шлунково-кишкового тракту, і коли ви вживаєте полі, чи моно, чи дисахариди, там в фруктах, наприклад, чи в хлібобулочних виробах, то за допомогою цього фермента вони розщіплюються до звичайної глюкози, і тоді глюкоза може всмоктатися. Тому фактично нам потрібно вживати речовини, які являються інгібітором цієї речовини. Багато рослинних засобів мають ці інгібітори альфа-глюкозидази, і, зокрема, така речовина, як формононетин. Зараз ми з вами розберемо рецепти, які ви можете використовувати у повсякденному житті, якщо маєте або інсулінорезистентність, або цукровий діабет. Перша рослина, яка фактично максимально вивчена і навіть проводилися рандомізовані дослідження, де вивчалася дія цієї речовини, це є червона конюшина. Для того, щоб ми могли використати його як засіб для зниження цукру в крові, ми використовуємо саме сухе листя. Беремо одну склянку води 200 мл, доводимо до кипіння. Далі додаємо туди одну столову ложку із гіркою подрібненого листя червоної конюшини. Настоюємо протягом однієї години, ретельно перемішуючи, потім маємо процідити, і ось цей настій ми маємо вживати. Вживаємо при кожному прийому їжі, краще це вживати перед прийомом їжі за буквально 2-3 хвилини, по 2 столових ложки. Тобто, якщо ви в день їсте, наприклад, 3 рази, то 3 рази по 2 столових ложки ви вживаєте цього настою. Термін вживання 3 місяці. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття інформації, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Детально про те, як це робити, що потрібно робити, за чим і як це виконувати, я розповідаю у книзі та навчаю в навчальних курсах. Якщо ви дійсно хочете бути здоровими, переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтеся на курс і отримайте ту інформацію, яка допоможе вам дійсно бути здоровими у сучасному світі, а не знімати симптоми все своє життя.
І лише після проходження курсу я знайшла відповіді на питання, які мені не давала офіційна медицина.
Ви отримуєте безцінні знання допомогти собі, своїм рідним, своїм близьким.
Другою рослиною, як не дивно, являється лопух. І використовується тут саме корінь лопуха. Ми беремо сухий корінь лопуха, його маємо подрібнити, і рецепт приготування настою наступний. Ми беремо одну склянку води, знову 200 мл, доводимо її до кипіння, далі висипаємо туди одну столову ложку подрібненого кореня лопуха. Далі на водяній бані тримаємо даний настій протягом 30 хвилин. Потім ми його маємо процідити, даний настій, і, якщо потрібно, там зберігати собі у холодильнику. Приймати знову потрібно по 2 столових ложки за 2 хвилини до їжі при кожному прийому їжі. Термін приймання також 3 місяці. Наступний рецепт – це листя чорниці. Ми беремо знову 500 мл води, доводимо її до кипіння і туди висипаємо 2 столових ложки сухого листя чорниці. На водяній бані ми його знову тримаємо до 30 хвилин, потім даємо йому ще настоятися хоча б годинки 2, проціджуємо його, і засіб у нас готовий до вживання. Знову, як ми його вживаємо? По 50 мл кожен раз перед прийомом їжі. Тобто, якщо ви їсте 3 рази в день, то ви 3 рази по 50 мл його вживаєте. Термін вживання також 3 місяці. Також ми можемо використовувати ще таку рослину, яка називається оман, або її ще називають дев'ятисил. Використовується безпосередньо корінь. Береться 500 мл води, доводиться до кипіння, знов кидається туди 2 столових ложки кореня. На протязі однієї години на водяній бані ми його тримаємо, потім проціджуємо і починаємо використовувати. Використовуємо знову по 50 мл за 2-3 хвилини до прийому їжі при кожному прийомі їжі. Тобто, якщо ви їсте 4 рази на день, то ви його вживаєте 4 рази на день. Якщо ви їсте 5 разів на день, то вживаєте 5. Термін вживання також 3 місяці. Що потрібно пам'ятати при використанні даних рекомендацій? Вони не дають такого миттєвого ефекту, якого дають ліки, хімічну структуру, фактично, які мають. Тому тут не потрібно думати, що якщо у вас цукор, наприклад, там 20, то зразу випивши, наприклад, ці настої або відвари, у вас зразу цукор стане нормальним. Такого не відбудеться. Ось. Тому дуже важливо, щоб ми діяли на рівні організму комплексно, використовували харчування, використовували Ту природу, яка нам допомагає, і також і дуже важливим, це що виходили із тих моментів, де ми відчуваємо, що ми чомусь боремось або протидіємо. Бо якщо ми цього не зробимо, а і далі будемо вживати настої, відвари, правильно харчуватися, але будемо боротися, протидіяти, то цукор не буде знижитися. Якщо вам сподобалося дане відео, ви його можете порекомендувати своїм рідним або близьким, які мають таку проблему. Також я хотів би, щоб ви написали в коментарях, які ви, можливо, способи ще знаєте або використовували, які дійсно вам допомагали для зниження рівня цукру в крові. Рекомендую вам обов'язково підписатися на канал і нажати на дзвоник, для того, щоб не пропустити нові відео, які будуть виходити про здоров'я, і це допоможе вам бути в курсі того, що потрібно робити у сучасному світі, щоб бути здоровими. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.